Так, і наступна у нас доповідь. Це спікерка Марія Балаж, доцентка кафедри фізичної терапії та ерготерапії Українського католицького університету. І тема доповіді – ерготерапія військовослужбовців та ветеранів із посттравматичним стресовим синдромом.
Розладом, так. А, дякую за представлення. Доброго дня, шановні колеги, друзі. Я продовжую тему психічного здоров'я, і моя доповідь зосереджена на дуже актуальній проблемі. Чим переключати?
To a highly relevant issue.
На дуже актуальній проблемі посттравматичного стресового розладу у військовослужбовців та ветеранів, і метою її є аналіз та систематизація знань щодо застосування саме заходів ерготерапії для даної категорії.
We will be discussing post-traumatic stress disorder in servicemen and veterans. And the objective is to analyze and systematize knowledge on the implementation of therapy measures for this category of patients, and the paper is based on research evidence, recommendations, clinical guidelines, materials from training and workshops.
Доповідь ґрунтується на даних наукових досліджень, клінічних настанов, практичних рекомендацій, матеріалів тренінгів та воркшопів. І, на жаль, я не можу спиратися на клінічний досвід у цій тематиці, тому що, знову ж таки, на жаль, послуги ерготерапії для військовослужбовців з посттравматичним стресовим розладом в Україні, в Україні на сьогодні не впроваджені.
Unfortunately, I cannot use the clinical experience because unfortunately, occupational therapy services for servicemen and veterans of P T S D are not available in Ukraine as yet.
І більше того, навіть доводиться стикатися з щирим здивуванням серед фахівців, професіоналів суміжних галузей охорони здоров'я, коли вони дізнаються інформацію про те, що ерготерапевти можуть здійснювати втручання в сфері психічного здоров'я.
We are facing a surprise from specialists, from clinical and social healthcare, when they find out that occupational therapists
Тим не менше, ерготерапевти мають відповідну професійну компетентність і згідно з визначенням Американської асоціації ерготерапії, вони є кваліфікованими фахівцями з питань психічного здоров'я, які допомагають людям у, брати участь у значимих ролях і заняттях, щоб покращити їхню участь, здоров'я та благополуччя.
conduct interventions in the field of mental health, but occupational therapists have a relevant professional competence. According to the American Association of Occupational Therapists, they are qualified mental health experts who help people to improve their participation, health, and well-being.
Щодо застосування заходів ерготерапії саме при посттравматичному стресовому розладі, то у низці заяв Американської асоціації ерготерапії було сформульовано, окреслена роль ерготерапії в лікуванні цього розладу, і навіть у дві тисячі восьмому році було визначено психічне здоров'я ветеранів як нову спеціалізацію в клінічній ерготерапії.
When regards to occupational therapy and in P T S D treatment, according to the American Occupational Therapy Association, the role of occupational therapist in the treatment of disorder has been outlined, and in two thousand eight, mental health of uh, veterans has been identified as a new specialization in occupational therapy.
Однак, з іншого боку, на сьогодні все ще наукові докази щодо застосування ерготерапії у військових з Пе Те Ес Ер є обмеженими, і переважно це пов'язано з тим, що ерготерапія в дослідженнях представлена як частина мультидисциплінарного втручання.
But today, scientific evidence that occupational therapy in the U S veterans are limited, and definitely the fact that occupational therapy is presented a really consensus.
Окрім того, немає опублікованого консенсусу щодо найкращих практик ерготерапії для військових із Пе Те Ес Ер.
Nor do we have any consensus to the best practices of occupational therapy prisoners of P T S D.
І до того ж, втручання, які застосовують ерготерапевти в роботі з військовими з посттравматичним стресовим розладом, є дуже різноманітними.
Additionally, the interventions that are used by occupational therapists with veterans with P T S D are varied, and they either are not based on any specific theoretical framework practice or combine some with the practices of interchange theory,
Вони або не базуються на конкретних теоретичних рамках практики, або поєднують рамки практики ерготерапії з теоретичними рамками суміжних галузей знань, наприклад, когнітивно-поведінкова терапія. І все це призводить до того, що буває елементарно важко пояснити і захистити роль ерготерапії в комплексній терапії посттравматичного стресового розладу.
cognitive therapy, and all results in uh, making it difficult to explain and defend the role of occupational therapy in treatment of P T S D.
Ну і саме це я спробую зробити в рамках доповіді, якщо мені це вдасться з урахуванням часу.
That's something that I will try to do uh, within the time of my talk.
Хотіла почати з базової інформації про Пе Те Ес Ер.
So I will start with the basic information about P T S D.
У клінічній настанові з менеджменту Пе Те Ес Ер у військових посттравматичний стресовий розлад визначається клінічно значущий стан з симптомами, які зберігаються більше одного місяця після травматичної події і спричиняють значний дистрес або погіршення соціальної, професійної і інших важливих сфер функціонування.
Uh, clinical guideline for P T S D management P T S D is defined as a clinically significant condition persistence of symptoms uh, sustaining a month.
І е, посттравматичний стресовий розлад слід відрізняти від гострої реакції на стрес, що насправді є нормальною реакцією на травматичну подію, вона розвивається безпосередньо після дії травматичної події, а, а також від гострого стресового розладу, симптоми якого можуть тривати від сімдесяти двох годин після травматичної події і до одного місяця.
And P T S D to be distinguished from acute response to stress, which is a normal response to traumatic event, which takes place immediately after the traumatic event, and also from acute stress disorder that persistence uh, prevailing between seventy-two hours and
Серед е, розповсюджених симптомів посттравматичного стресового розладу виділяють уникаючу поведінку, тобто уникання думок про травму, розмов про травму, діяльності та місць, які можуть бути пов'язані з травматичною подією, флешбеки, поганий настрій, агресивну поведінку, проблеми з засинанням, нічні жахіття, зловживання психоактивними речовинами, почуття провини, сорому та втрату інтересу до значущих занять.
some symptoms of P T S D include avoiding behavior, avoiding conversations about the that avoiding places or activities connected to the flashbacks, poor mood, aggressive behavior, problems with, uh, with sleep, uh, nightmares, repeated behavior, feeling of guilt, and interest in significant activities.
Посттравматичний стресовий розлад має певні особливості розвитку саме серед категорії військових та ветеранів.
P T S D has its characteristics.
Його розповсюдженість є вищою, ніж серед цивільного населення.
If we are talking about P T S D in servicemen and veterans, and its prevalence is higher as compared to civilians.
Надаються дані в різних джерелах від чотирьох до сімнадцяти відсотків. Щодо даних в Україні, фахівці наводять різні цифри від двадцяти п'яти відсотків і вище.
Uh, common infection P T S D among veterans between four and seventeen percent, some specialists are attributing to twenty-five percent.
Водночас ці дані піддаються сумніву, оскільки, по-перше, важко проводити епідеміологічні дослідження в активній фазі бойових дій, ну і, в принципі, говорять про певну гіпердіагностику.
Since uh, it is difficult to conduct such research of and also talking about diagnosis.
Також встановлено, що
Established
розповсюдженість Пе Те Ес Ер є вищою серед жінок військових порівняно з чоловіками, серед представників Л Г Б Т-спільноти, серед військовослужбовців, які є старшими за звання,
that prevalence of P T S D is more prevalent among female than veteran L G B T Q representatives, І розповсюдженість вищою серед ветеранів порівняно з діючими військовослужбовцями, оскільки вони мають додатковий стресовий фактор повернення або переходу до цивільного життя.
P T S D service also more prevalent among veterans as compared to uh, active service members, because they have additional factor of coming back into civil life, and see the
Слід розуміти, що особливості перебігу П Т С Р у військових пов'язані з такими унікальними, дуже специфічними військовими стресорами, з якими вони стикаються, тому що цей досвід, який отримують учасники бойових дій, неможливо порівняти з жодними стресами в будь-якій цивільній професії.
and peculiar military military because that to comparable that can be compared to any other stressors as compared to any other civilian profession.
Серед факторів ризику П Т С Р у військових варто звернути увагу на фактори ризику, які пов'язані безпосередньо з травматичною подією.
The risk factors P T S include risk factors to the traumatic event such as flu.
Це ступінь і тривалість впливу, кількість та частота впливів. Це означає, що чим довше людина піддається впливу, тим вищий ризик розвитку П Т С Р.
So here we're talking about the degree and duration of exposure, the longer the degree duration of exposure, the higher the risk of P T S D.
Ми всі знаємо, да, в нас вже другий рік повномасштабного вторгнення, відсутність ротації, це говорить про те, що ми все ж таки будемо мати достатньо таку невтішну статистику.
And lack of treatment tells us that we probably have uh, some sad statistics.
І фактори ризику після травми включають наявність підтримки, яку може отримати військовослужбовець після травматичної події як у військовому середовищі, так і поза ним.
Uh, risk factors after the trauma the availability of support that the servicemen can get outside service, both uh, in the community or other services and outside the
Дослідження показують, що якщо в громаді задовільняються основні потреби військовослужбовця, такі як почуття безпеки, власної ефективності, ефективності спільноти, відчуття приналежності до спільноти, то в такому випадку ризик розвитку П Т С Р є зниженим.
Military management needs to satisfy the main needs of the servicemen, like the feeling of safety, uh, the feeling of belonging to uh, their own efficiency and effectiveness, the risk of P T S D development is lower.
Тобто ми всі, як члени суспільства, члени громади, в тому числі є відповідальними за стан психічного здоров'я наших військових, надаючи їм всю необхідну підтримку та розуміння.
And we as members of the society and community are responsible for the mental health of our servicemen by providing them all the necessary support and understanding.
На жаль, дані досліджень показують, що результати лікування П Т С Р у військових ем, е, є суттєво гіршими порівняно з е, цивільними.
Unfortunately, the study results show that the results of P T S D treatment servicemen are significantly lower as compared to civilians.
І велика частина військових взагалі не отримує необхідної підтримки, виділено певні бар'єри в терапії П Т С Р у військових, які включають, наприклад, брак інформації щодо типу послуг, перешкоди щодо доступу цих послуг, певні логістичні моменти, стигматизація щодо використання послуг психологічної реабілітації військовим та негативні переконання щодо лікування психічних захворювань, тому що військова культура вона схвалює певну таку емоційну стриманість.
And about share of servicemen do not even uh, get the necessary support. So we have some barriers in therapy of servicemen. This is lack of information, limited access to services, restrictions, stigmatization of the use of uh, psychological and rehabilitation services, and negative bias, because military men are known to be emotionally repressed.
У зв'язку з цим в останній клінічній настанові щодо менеджменту П Т С Р у військових наголошується на тому, що в практику має впроваджуватися холістичний, орієнтований на клієнта, орієнтований на родину підхід, який передбачає спільне прийняття рішень для індивідуалізації цілей, планів лікування на основі можливостей, потреб та вподобань пацієнта.
And the results of clinical guidelines on P T S D in military life to holistic, patient and family-oriented approach joint decision-making for trauma implementation of decisions based on the needs and desires of the patient, and we can see that all these approaches comply with the definition of our occupational therapy and also
І ми можемо бачити, що всі ці підходи відповідають визначенню нашої професії ерготерапії, а також її базові, базовим принципам, цінностями та філософії професії.
Uh, along with the philosophy of profession and research shows that P T S D interferes with the of very problems in uh, friendly relationships and intimate relations, financial management, personal health, mobility, ability transportation, safety, in the areas are uh, people sleep disorders, confusion, and motivation, loss of essential hobbies that used to bring immediate pleasure.
Дослідження демонструють, що П Т С Р спричиняє порушення заняттєвої активності військових, які включають проблеми в дружніх та інших інтимних стосунках, порушення фун- сексуальної функції, проблеми з особистою гігієною, проблеми з менеджментом фінансів, особистого здоров'я, мобільності в громаді, нездатністю безпечно керувати транспортом, проблеми з навчанням та неможливістю повернення до професійної діяльності, порушення сну, ночні жахіття та зниження інтересів та мотивації до занять і хобі, які раніше приносили задоволення. Це означає, що ерготерапія показана як частина комплексного втручання при П Т С Р, оскільки серед усіх терапевтичних напрямків саме заходи ерготерапії є найбільш ефективними для відновлення заняттєвої участі.
Interest. This means that occupational therapy is part of comprehensive intervention because measures of occupational therapy are the most effective for restore participation in activity.
Кер говорить про те, що клієнтоцентричність та унікальна спрямованість ерготерапії на заняттєво орієнтоване втручання робить її ідеальним методом роботи з військовими з П Т С Р, які намагаються відновити контроль над власним життям.
One shows that oriented therapy makes it uh, the best method in the in positive work that uh,
Дослідження підтверджують, що участь у значущих заняттях сприяє підвищенню резильєнтності, покращенню психічного благополуччя, має трансформаційний характер, сприяє адаптацію, формуванню особистої та соціальної ідентичності, дає відчуття приналежності до громади та забезпечує постійний особистий розвиток.
has better social identity continuity
Роль ерготерапевта в лікуванні осіб з П Т С Р полягає в оцінці заняттєвої історії, складанні заняттєвого профілю, доборі та застосування різних терапевтичних методів для уможливлення заняттєвої активності.
individual growth. So this is of occupational therapy treatment of and adapting to like providing
Далі б хотіла трохи зупинитися на певних практичних аспектах застосування заходів ерготерапії відповідно до такої загальної схеми ерготерапевтичного процесу, яка представлена на даному слайді.
uh, combining the occupational profile, selection and different uh, of therapy.
Ми розпочинаємо роботу з вибору концептуальної моделі практики ерготерапії та визначення теоретичних рамок практики.
Uh, is based about different stages. So start with selecting a conceptual model and deciding on theoretical framework.
В науковій літературі найбільше згадується застосування моделі заняттєвої активності людини, МОХО, саме при П Т С Р у військовослужбовців, а також є повідомлення про успішне застосування моделі КАВА та моделі ПІО, особа середовище заняттєва активність.
So we are talking about the model of human occupation T O and also some reports on successful implementation of the CAVA
Щодо теоретичних рамок практики, тут наші знання дещо обмежені, тому що, на жаль, в більшості досліджень автори не вказують, яка рамка була застосована, але є згадки про застосування когнітивно-поведінкової, реабілітаційної, психодинамічної рамок практики, рамки практики заняттєвої адаптації та сенсорної інтеграції.
and the P O model. In regards to selection of the theoretical framework, here we are a little bit lacking in knowledge because do not mention the frameworks that they were used, but we have some examples of cognitive behavioral, rehabilitation, uh, occupational adaptation, psychodynamic, and sensory integration framework.
Щодо останньої, вона не підтвердила своєї ефективності для військовослужбовців.
The last one has not proven its efficacy for service.
Ерготерапевт проводить первинне оцінювання клієнта Аналізуючи історію життя та хвороби, тривалість та вплив травми, характер травми, враховуючи перелік лікарських засобів, які приймає клієнт, проводить інтерв'ю з партнером або партнеркою та сім'єю, проводить оцінку безпеки середовища та оцінку функціонального статусу, яка включає оцінку в доменах роботи, навчання, сімейних стосунків, відпочинку, дозвілля, юридичних, фінансових аспектів та умов проживання.
Therapist, but Clinical assessment evaluation and managing the health status, the influences nature of the assessing clinical management of the patient conducts interviews with family members, assesses safety environment, as well as assessing functional including the dimension of work life, leisure, legal and financial aspects, and occupational use specific methods which could help decide uh, on the roles modify the effectiveness, conduct uh, a survey of occupational
Ерготерапевти використовують специфічні методи ерготерапевтичної оцінки, які дозволяють визначити список ролей, інтересів, оцінити заняттєвий баланс, самоефективність та вплив тригерів стресу на, та уникаючі поведінки на заняттєве функціонування. Серед наявних інструментів оцінювання хотіла б заакцентувати увагу на канадському інструменту оцінки виконання занять, який сьогодні був презентований Ольгою Мангушевою.
assess of And I would like to focus on the Canadian performance measure that was presented by Olga Mangusheva.
З двох причин. По-перше, він єдиний офіційно перекладений українською мовою Ольгою Мангушевою за участі членів Українського товариства ерготерапевтів, а також він має найвищий рівень доказів щодо застосування саме в практиці ерготерапії при П Т С Р у військовослужбовців.
It is the only thing that has been translated into Ukrainian. There's an official Ukrainian translation by Olga Mangusheva Ukrainian Society of Occupational Is in the use of therapy uh, service veterans by Canadians.
Та, а, дві, <laughs> будь ласочка, добре. А, ми можемо виділяти напрямки ерготерапії, які військових та ветеранів з П Т С Р, які будуть включати залучення до заняттєвої активності, навчання навичкам, адаптації, компенсаторним стратегіям, стабілізацію симптомів, визначення впровадження здорових звичок, ритуалів, процедур, організація та ведення груп підтримки, інтеграція в громаду, навчання клієнтів, опікунів і членів міждисциплінарної команди про те, як правильно комунікувати з людиною з П Т С Р, адвокацію для клієнтів та розвитку резильєнтності як первинної та вторинної профілактики.
So we can look at the following directions, the areas of occupational therapy of uh, servicemen and veterans that could be included talking about engagement in occupational activity, facilitation of symptoms, stabilization, and introduction of a healthy skills rituals routines, organization and support groups, integration into the community, training for clients, and for clients, development in resilience as
Щодо стратегій та технік, їх є величезна кількість, тут навіть не представлений повний перелік.
means of primary and secondary care.
Ну, я не буду вже більш докладно зупинятися через обмеження в часі, але що цікаво, що в літературі найбільше зустрічаються такі е, згадки про такі техніки, як когнітивно-поведінкові стратегії, техніки mindfulness, саморефлексії, релаксації та стрес-менеджменту.
Often cognitive behavioral strategies, mindfulness therapy, self-reflection, relaxation, and stress management.
І це так само може породжувати питання, а навіщо ж тоді е, потрібна робота ерготерапевта, якщо це може робити інший фахівець з психічного здоров'я.
But also pose questions. So why the use of therapy this can be done by any other therapy or any other therapist?
Ці техніки не є специфічними, але їх може застосовувати ерготерапевт.
Are specific, but by therapist.
Відповідь, власне, що ж робить такого унікального ерготерапевт, полягає в тому, що втручання ерготерапевтичне є заняттєво орієнтованим, і нам дозволяє це зробити використання концептуальної моделі практики.
So what is so much unique in the occupational therapy? To occupational therapy is occupational oriented and
На цьому слайді є схематично зображено
model.
Uh, level of uh, occupational therapy based on the conceptual P O model.
Ерготерапія в менеджменті сну на основі концептуальної моделі практики P O. Особа, середовище, заняттєва активність. Порушення сну є достатньо таким частим симптомом П Т С Р, і можна розглянути, що буде робити ерготерапевт.
Um, the occupation the symptom of P T S D, so we evaluation of the occupational therapy.
Він буде здійснювати оцінювання та втручання на трьох рівнях: особи, середовища та заняттєвої активності.
So works on three levels: the level of the person, environment, and occupation.
На рівні особи можна запропонувати техніки та методи, які будуть сприяти покращенню функціонування, наприклад, когнітивно-поведінкову терапію.
At the level of the person, therapy that functioning like behavioral therapy,
А можна зробити втручання в середовище, тобто середовище фізичне, різні засоби для сну, спеціальні подушки, ковдри, регуляція температурного режиму, освітлення, шуму.
can the inter environment, like physical space, some specific pillows, blankets, regulation of the temperature regime, lighting, the noise level.
Соціальне середовище, враховуються партнери по сну, причому це можуть бути як люди, так і домашні тварини, такі фактори враховуються також.
You get atmosphere is the social environment, and uh, you will take into account the partner partner sleeping.
І основний рівень, на якому здійснюється втручання, це рівень заняттєвої активності.
It may be a person or a pet. And the here level of function, because we recognize that every individual has the right
Тому що ми визнаємо, що будь-яка людина має право на визначення заняттєвої активності, яка буде сприяти заняттєвому балансу, але водночас денні активності вони можуть, можуть мати негативний вплив на сон.
to determine their occupation and that the
Тому роллю ерготерапевта буде провести ось відповідний аналіз заняттєвої активності, заняттєвого профіля клієнта і надати рекомендації щодо того, як краще структурувати денну активність для того, щоб вона не мала негативного впливу на сон, і за необхідності сприяти перемоделюванню заняттєвої активності з урахуванням сенсів та її мети для клієнта.
uh, activities. So analysis of the and on how better daily and to modulate, remodel occupation in view of the senses and goals uh, by the client.
Ну і наостанок, щодо того, де ж можуть надаватися ерготерапевтичні послуги при посттравматичному стресовому розладі, на прикладі закордонного досвіду ерготерапевти працюють в складі мультидисциплінарної реабілітаційної команди в стаціонарних відділеннях для осіб з порушенням психічного здоров'я, надають послуги в громаді, на дому і в професійному середовищі, що в тому числі включає так зване раннє втручання, коли військовий ерготерапевт працює в складі групи боротьби зі стресом в зоні бойових дій, і такий підхід продемонстрував ефективність щодо профілактики посттравматичного стресового розладу.
And to conclude, where can the therapy traumatic services be provided? Uh, from the experience we know that the therapists the community, environment stress and so effective to prevent.
Ну, оскільки немає часу, дякую за увагу.